Знаєте, що мені подобається в цьому автомобілі? Що важкенькі двері, відчувається одразу якість і безпека. Це у нас 2017 рік випуску, 68 тисяч кілометрів оригінального пробіга, були несуттєві пошкодження попередку, але безпека не спрацьовувала. Двохлітровий турбобензиновий мотор на 245, якщо я не помиляюсь, кінських сил, доволі динамічно їде. Величезні кольоса, тут у нас Goodyear гума встановлена, оригінальні легкосплави 18 розміру. Також автомобіль продається з комплектом зимової класної гуми. Чорний, затонований, стильний і все у витонченому англійському стилі. Салон у нас комбінується, шкіра текстиль посередині, є електрорегулювання, шкіряне мультикермо є, підкермові пелюстки перемикнення передач, датчик світлодощу, двозонний клімат-контроль, старт-стоп, екорежим, допомога при спуску, є спіска, є вибір режиму повного приводу для кермування або ж по травці, або ж по бруду, або ж по пісочку, можна це все налаштовувати. Шайба, електроручник, запуск кнопки. У нас перекладена мультимедіа на українську мову, це дуже класно. Камера заднього огляду вмикається, траєкторія руху також є. Матеріали супер, пробіг невеличкий. Задній ряд сидінь у нас також в повному порядку, без зауважень. Розеточки, зарядочки є, підлокітник, підстаканник є, додаткова ніша для ваших особистих невеличких речей. Тут, в принципі, це все є. Ну і жопка виглядає також дуже і дуже красиво. Камера, парктроніки, роздвоєний вихлоп. Це все у нас є в цьому автомобілі. Друзі, за ціною 21 тисяча доларів, для того, щоб бути стильним, навороченим. Виглядає дорого автомобіль. Хоча тут середня комплектація, але виглядає він дорого. І за свій зовнішній вигляд просимо 21 тисячу доларів. Ми чекаємо на вас на нашому майданчику. Не забуваємо, що торг завжди присутній.